Шаховий клуб дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» чи не щомісяця збирає десятки дітлахів на турнірах із шахів та шашок. Тут працюють талановиті викладачі, які допомагають білоцерківським дітям опановувати ці класичні логічні ігри, історія створення яких сягає часів до нашої ери.
Київської міської ради, турнір безкоштовні заняття.
Цього разу за шахівницями зібралися 30 спортсменів, аби поборотися за медалі та кубки на турнірі, приуроченому Міжнародному дню захисту дітей. Вболівали за своїх юних шахістів і батьки. Кажуть, обрали шахи як вид спорту разом із дитиною, адже мають надію, що це допоможе у майбутньому житті.
Тому що ця гра інтелектуальна, вона розвиває здібності, логічне мислення і вона дійсно дасть, можливо, успіхи в подальшому житті для дитини.
І дійсно, вправні шахісти здатні швидко оцінювати ситуацію, приймати найкращі рішення, знають, що таке тактика і стратегія. А це допомагає не лише поставити мат, але й у реальному житті. Рівень білоцерківських юних шахістів досить високий, однак і нам є куди прагнути, кажуть викладачі ДЮСШ «Юність».
У нас призери області, оце останній чемпіонат області був, то у нас там призери 4 чоловіки зайняли в возрасті до 10 років, 4 чоловіки було в призерах. Ну, а так, поки працюємо над цим, щоб рівень повишати.
Батьки одного з переможців турніру кажуть, за 8 років занять шахами їх дитина зрозуміла не лише правильний підхід до гри, але й ціну і цінність перемог.
З роками він став більше ставитися серйозно до своїх перемог і більше розуміти те, що йому це потрібно. Якщо раніше це був просто азарт, зараз вже більше підхід такий розумовий, да, багатокроковий до перемоги.
Тож такий підхід юні шахісти застосовуватимуть і по життю, що має допомогти їм стати успішнішими. Заняття шахами і шашками для дітей у клубі безкоштовні. Тож якщо ваша дитина хоче навчитися грати і перемагати, двері шахового клубу ДЮСШ «Юність» відкриті для всіх бажаючих. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».